Доброго дня, шановні мої. Слухайте, шириться новина прямо з усіх щелей, <laughs> з усіх. Міністерство цифри розповіли про, значить, новий якийсь кейс «Є підприємець», Е-підприємець. Проект «Економічна правда» видала статтю восьмого листопада. Я, я з восьмого листопада за цим всім уже спостерігаю і дивлюся, що шириться, шириться, набирає все популярності, популярності ця новина. А давайте зрозуміємо, що це таке і що це за на рівному місці якась популярність, яка нікому нічого не дає, окрім того, що було і раніше. Ну, тобто, по-новому просто назвали кейс, який взагалі не працює. Ну, це моя думка. Зараз я вам спробую її донести. А проект «Підприємець» об'єднає дванадцять послуг для бізнесу в одному онлайн-форму. онлайн-форму. Крім відкриття бізнесу, за кілька кліків можна буде отримати дозвіл для його масштабування, подати декларацію та інше. Утім, спочатку епідприємець запустять лише для декількох видів, це взагалі для мене нонсенс, для деяких видів діяльності, салони краси, кафе, точка продажу. Як пояснив Федоров, послугою зможуть користатися не лише новостворені, а й дійсні бізнеси, щоб відкрити новий кіоск чи студію манікюру. До чого тут це? Там взагалі зовсім інший алгоритм відкриття студії манікюру, і всі, всі намагаються відкрити ФОПи першої групи, щоб не, <laughs> не наймати найманих працівників, <laughs> і орендувати одне приміщення на десять спеціалістів. Це ось вам е, салон краси на рівному місці. Ну, тобто, чому навколо цього потрібно створювати ось такий, ем, як то кажуть, цукерка всередині пуста, а зверху така красива-красива обгортка. Я, ну, я поки що цього не доганяю. Ну, я просто переживаю, щоб то не було. Ну, як переживаю, я просто підозрюю, що це е, знову якийсь е, спосіб е, <laughs> десь е, потягнути кошти, як то кажуть. А, значить, дивіться, Дія е, також восьмого листопада епідприємець анонсувала, що таке епідприємець і так далі. Е, слухайте, на сьогоднішній день ви заходите в Дію, заходите в послуги, в ній є розділ підприємництво.
І вибираєте закриття ФОП, відкриття ФОП, зміни до ФОП, реєстрація потужностей. Реєстрація потужностей до цих пір не працює, неважливо для якого виду бізнесу. Неважливо. Реєстрація потужностей ринку, вона є важливою. І це мають всі розуміти, ті, хто торгують продуктами харчування. А я зараз запитаю, якщо зробити соціальне опитування українців, що таке потужності, то мені, якщо одна людина на сто скаже, що вона знає це, то це буде добре. Хоча я, я сумніваюся, що хтось знає про ці потужності оператору ринку, окрім тих, хто має свій власний бізнес і який вже зіштовхувався з перевірками. Все, це тільки єдині люди, які це знають. А, і так, до чого я веду? Що я поки що не розумію, що це за назва є підприємець, який там кейс, і хто... Цими всіми послугами мають право користуватися усі ФОПи. А, внесення, заява про набуття статусу, так, компенсація за плату, автоматична реєстрація ФОП, внесення звіт. Тут вже ж є і подати декларацію платника єдиного податку, щоб її підписати. Але, знову-таки, оці всі моменти, які тут є, в них треба розбиратися. Тобто просто людина, яка сіла і хоче щось там відкрити. По-перше, треба вміти підбирати види діяльності. По-друге, розуміти, яка тобі потрібна група платника єдиного податку. То все тут ніхто не розказує, ніхто нічого не показує. Тобі дали просто форму. Скільки я спілкуюся з людьми, скільки до мене звертаються люди, які намагалися самостійно зробити собі ФОП, усі лагають. Усі. Ну, тобто зі ста відсотків людей, які телефонують за допомогою, всі сто відсотків лагають з тим, що вони вибирають не те, з тим, що вони підбирають собі не ту групу для платника єдиного податку, а деякі взагалі не знають, чому їм не дали. Ви ж не розумієте, що це все оце посередник між вами і Міністерством юстиції, і між вами і податковою. Розумієте, да? Що якщо Міністерство юстиції ще тут можна е, виписку витребувати, або якщо вам приходить відмова, то лист приходить, чому вам відмовили там в реєстрації. До речі, в реєстрації ФОПу відмовляють, тому що не передбачені адреси деякі. Раніше взагалі пропускали старою назвою адреси. На сьогоднішній день, слава Богу, там тільки нові. І знову-таки буде... Є, є, є прогалини в тому, в тому випадку, коли ти прописаний ще за старою адресою, да, і маєш відносини ще до старої адреси. А тут ти реєструєш ФОП уже за новою, з новою назвою. Ну, тобто, я вважаю, що то все не, не є хорошо. Але це виключно моя суб'єктивна думка. І мені здається, що перед тим, як так сильно рекламувати є підприємець ваш кейс, доведіть усе до ладу для звичайних ФОПів. Просто.
Вони пропонують тут перелік. Державна реєстрація ФОПа вже є. Державна реєстрація змін до ФОПа є. Реєстрація платникам єдиного податку є. Ну, тобто там же ж, коли ви реєструєтесь, ви маєте право вибору, ви хочете зареєструватися чи можете залишитись на загальній системі. Реєстрація платником П Д В також там є. Реєстрація розрахункових операцій програмного реєстратора. Ну, це ні. Це я взагалі не знаю, як вони це зроблять. Тому що е, Р Р О, наскільки ми знаємо, да, ми спочатку маємо підібрати платформу, ми вже це не раз з вами обговорювали в моїх відео. Спочатку підбирайте платформу для роботи, а їх зараз просто десятки. Потім підбирайте собі банк, щоб він співпрацював з цією платформою, і потім тільки реєструєте. І то реєстрація, можливо, доступна, наприклад, у чекбокса, вона доступна через саму платформу. Здається, у вчасну касу також платформа одразу доступна через саму платформу реєструвати. Самий вірний спосіб – це, звичайно, зареєструватися через електронний кабінет платника податків, а потім уже підтягнути дані на ту платформу, яку ви оберете. Як буде це робити Дія? Ну, я, я не розумію просто. Ну, чесно. Ну, поки що не розумію. Але Бог з ним, побачимо. Реєстрація декларації від, відповідності матеріально-технічної бази вимогам з питань пожежної безпеки. Цього там немає про пожежну безпеку. Я не знаю також, чим це мотивовано, тому що для того, щоб пройти пожежну безпеку, ми всі знаємо, що подати пакет документів того мало. Має прийти завжди спеціаліст, щоб дати оцінку стану вашого приміщення. Ну, я просто... Ну, окей, ну, добре, можливо, цю оцінку прийде, і де сидить корупція? Корупція сидить саме в цьому, коли приходять інспектор робити оцінку твого приміщення. Ну, що ми, ми будемо зараз закривати на це очі? Ні, ми маємо говорити так, як є. Що багато людей, хто приходить і на перевірках, що роблять? Домовляються. Ми зараз не говоримо про ці слова такі, корупція і все інше, тому що дуже багато інспекторів, які є просто людьми, які йдуть на зустріч, які говорять, що виправити, ти виправляєш для того, щоб ти міг піти у своє майбутнє, а інспектор у своє. Ну, цього я теж не, дога-, не, не, не зрозуміла. Подання інформації про попит на робочу силу, вакансії, окей. Тобто ви ще хочете зробити платформу, де будуть пропонуватися ще вакансії А, і ви можете зареєструвати свою, ну, якби, запропоновану вакансію. Добре, побачимо, але ми всі знаємо Work точка U A, да, на якій всі шукають собі посади, роботи, підробіток і так далі. Хто що там пропонує. Не знаю, яка буде конкуренція з Work точка U A, ну добре, Бог з ним. Державна реєстрація потужності. Тільки що ми про це поговорили. Я натискаю, вона не працює. Тобто ви анонсуєте вже восьмого листопада, що у вас ось-ось уже кейс запускається, він буде експериментальний і так далі, а у вас нічого не працює. Видача дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки та початок експлуатації застосування машин, механізмів устаткування, то все має перевірити інспектор. Навчена людина. Як би то щас не важко не звучало, але, блін, не можна просто взяти і передати пакет документів, і вам мають повірити на слово, а завтра там загине людина. Бо та машина була без якихось там деталей, гарантій і всього іншого. Це не є, ну, мені здається, це моя думка, що це не є е, такі е, категорії, які мають бути настільки автоматизовані. Ну, тобто, я не знаю, е, я в цьому не вбачаю ніякої, ніякого спрощення. Тому що інспектор, інспектора має хтось залишити, інспектор має пройти перевірку. Можливо, там буде просто подача автоматизована пакету документів після того, як там буде заключений висновок. Тоді я не розумію, в чому так прямо сильна проблема, щоб людина з'їздила по одній адресі, занесла ті пакет, пакет документів. Ну, добре, окей, да, тут спрощено, дійсно, там ти не їздиш, не витрачаєш час, сів там, відсканував рішення інспектора, відсканував свої документи і надіслав. Ну, хорошо. І, ну, але це без інспектора, оце пожежна і оце дозвол на виконання підвищеної небезпеки, блін, ні. Реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази з питань охорони праці. Оця охорона праці, вона завжди сидить в кутку, про нього ніхто не знає. Але ви маєте знати, ця служба, вона існує, і вона дуже хорошо працює. Вона дуже-дуже впливає на ваш бізнес, коли у вас, не дай Бог, виникне перевірка охорони праці. Крім того, що вона має право виписати вам адміністративні штрафні санкції, вона має право вам не давати працювати. Е, якщо е, це зроблять автоматизовано, це буде прикольно. От з охороною праці окей. Але ще немає такого розділу, де там про охорону праці, побачимо. Відкриття банківського рахунку. Це також неправда, також не розумію, як це може бути, тому що для відкриття банківського рахунку вам точно так же треба пройти ідентифікацію і так далі, вибрати собі платформу, підібрати собі, у мене є відео зняте окремо про підбір банка, тобто я впевнена, що не всі банки захочуть там співпрацю з Дією, да? Ну, можливо, деякі там <coughs> захочуть розмістити своє посилання, там, звичайно, Приватбанк, Ощадбанк і там ще якісь банки. Але ж є деякі банки, які, наприклад, Полтава банк. Я щось сумніваюся, щоб Полтава банк захотіла <coughs> дати свої якісь там посилання, щоб через Дію реєстрували собі розрахунковий рахунок. Просто написати, щоб переходити на сайти, ну, по типу там заходиш в відкриття банківського рахунку, і в тебе перелік сайтів, на які ти можеш зайти в той чи інший банк. Ну, це не функція. А відкривати через Дію рахунок, ну, теж я не розумію, тому що, ще раз говорю, кожного банку треба пройти ідентифікацію. Ти не можеш через Дію. Дія не може нести відповідальність за третіх осіб. Ну, вона не може написати, він класний, я його знаю, давайте йому відкриємо рахунок без питань. <coughs> Тому я не знаю, як на мене, це щось не те. <laughs> Це щось не те, чесно. Це про е-підтримку, бо багато хто мені пише, а ось ми можемо скористатися, оце епідприємець. Користайтеся, я не проти. Ви маєте зараз, навіть половина не здогадується людей, що коли ти закриваєш ФОП, тобі треба пройти ліквідаційну перевірку в податковій. Навіть половина не знає, бо всі анонсують, подав заявку і все, в тебе все класно. Навіщо таке говорити? Ви ж, ви ж, як вам сказати, розуміючи в дійсності, що ви вводите людину в оману, її вводите, що просто подача заявки в Міністерство юстиції – це початок того шляху, який треба весь пройти. Ну, ну коротше, я якось таке, мені щось це не все не сподобалось. Мені подобається платформа Дія, мені подобається те, що є речі, які автоматизовані, які набагато спрощують своє життя, але от в, в отакий кейс їх називати і е, ось такі всі розписати можливості, ну ні, ні, я, я, я проти, ну тобто, я не знаю.
Не знаю. Якщо у вас є якась інша думка, напишіть мені, будь ласка, під відео, тому що це ще платформа не запрацювала, це зараз тільки анонси, анонси, анонси. Напишіть вашу думку, що ви з цього приводу думаєте під відео, як у вас, ну, ви не відчуваєте, що щось не так? Ну, мені, ви ж розумієте, що під кожною цією функцією стоїть маса дій, маса дій, які треба доробити до кінця. Не знаю. Можливо, я помиляюсь. Дай Бог, щоб я помилялась. Але ще раз повторюсь, я намагалася потужності зареєструвати через платформу Дію вже як шість місяців назад. І мені то тоді не вдавалося, зараз не вдається, і боюсь, що мені це не вдасться. Тому що коли я дзвонила в Держпродслужбу, яка відповідає за це, за цей саме розділ, вони сказали, у нас нічого не автоматизовано і ще нічого не готово для приєднання до платформи Дія, тому можете не чекати, а беріть, ідіть ногами, подавайте заявку, або надсилайте, я надсилала заявку <clears throat> на приєднання через електронну пошту. У мене все прийняли, я все зафіксувала і все було нормально. Але це явно не було через платформу Дія. Тому я... це просто якийсь популізм, я не розумію, чому він на рівному місці виникає. Для чого? Але добре. <coughs> Хтось на цьому точно заробив. Це я вам просто даю руку на відсіч. Ну все, проговорила, повозмущалася. <laughs> Бажаю вам гарного настрою. Будьте уважні, будь ласка, бо за кожним таким пунктом завжди щось стоїть. Аналізуйте правильну інформацію і досліджуйте її не тільки на одному якомусь, на якійсь одній платформі, а досліджуйте її на інших і читайте інше. <coughs> Не поспішайте думати, що все так просто. Будь ласка, не, не в Україні, не в нашому житті, не в теперішній час. Нічого просто не буває, чесно. Я дуже не люблю, коли вводять людей в оману. Дуже не люблю. А зараз дуже багато молодих юних бізнесменів, які е, формуються як гриби після дощу. Матчасть хромає, але амбіцій дуже багато. І вони пруть, тому що в них і в наш час не було таких можливостей. В наш час це був ринок столичний, де займеш найкращу точку, там і продасиш більше шапок. А на сьогоднішній день у тебе вже є і інтернет, і інстаграм, і якісь навчання, і криптовалюта, і все-все це є. І всі ці, ця молодіж та підлітки, вони починають заробляти просто з повітря гроші і намагаються їх декларувати. І то вдячні їм за те, що вони їх намагаються декларувати. Все, гарного настрою, терпіння <laughs> і, будь ласка, все читаємо, все аналізуємо.